Чоловіком з інвалідністю, який напередодні влаштував стрілянину у львівському торговельно-розважальному центрі, виявився аферист та псевдоветеран Віталій Коваленко. Деталі розповів керівник Львівського центру надання послуг учасникам бойових дій Андрій Жолоб.
В нас є чат активних ветеранів, там є і хлопці, які з 14-го воюють, і хлопці, які з початку повномасштабної, як я, воюють. А відповідно, ця новина буквально миттєво з'явилася після того, як це сталося в нашому чаті. Я почав відразу дізнаватися, тому що я на всі питання, які от стосуються людей в формі, зразу реагую, бо хочу зрозуміти, ну, вочевидь, можливо, цій людині треба допомогти. І, вочевидь, дійсно, це якась така от там прояв ПТСР або ще щось. І тут виявляється, <clears throat> зі слів патрульної поліції, на яку я відразу вийшов, щоб поцікавитися, що там за справи, кажуть мені, та давнього знайомого затримали. Ну, я дізнаюся, що там за давній знайомий, кажуть, та от такий пан з позивним «Воїн», який там підполковник невідомої розвідки, невідомої діяльності з купою погонів і нагород. Кидаю своїм хлопцям в чат, вони кажуть, та дійсно, він весь час от навколо ветеранському середовищі, тільки ніяк не може сказати, проти кого і за кого воював. Ну, як показує практика, яку я зараз вивчаю, власне, вже із американськими ветеранами, і з хорватськими, в кожному воєнному і післявоєнному суспільстві є отакі люди, які користуються, як би то сказати, бонусами військової форми.
Нещодавно кадри, на яких чоловік на кріслі колісному стріляв із пістолета в одному з торговельно-розважальних центрів Львова, розлетілись мережею. На відео так званий псевдоветеран Віталій Коваленко вистрілив у підлогу з пістолета. Чоловік пересувався на електричному візку, яким користуються люди з інвалідністю. Нібито конфлікт розпочався через те, що його попросили виїхати на своєму скутері з приміщення. На щастя, внаслідок пострілів ніхто не постраждав. На місце події враз прибули поліціянти та вилучили в чоловіка зброю. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини події.
Відповідно, хлопці мені патрульні пояснили, що приїхала людина на візку електричному в торговий центр, почала, скажімо так, намагатися потрапити в ділянки частини центру, куди відвідувачі центру загалом не ходять. Охоронець зробив зауваження, на що відбулася негайна агресивна реакція, слово за слово і пістолет. Добре, що пістолет насправді не бойовий, а стартовий, тобто що не було якогось трагічного завершення тої історії. Але патрульні, які прибули на місце, вони насправді, мені дуже приємно, бо дали нам фідбек, що вони отримали навчання від нашого центру, від наших ветеранів і психологів про те, як спілкуватися з людьми у формі, про те, як спілкуватися з ветеранами. Тому ще й запиталися, чи вони все нормально, ну, чи правильно все зробили. Справді, ця історія сколихнула знову і підняла шари історії пана Віталія. Вже дізнаються, справді, спробують знову вивчити, звідки в нього посвідчення учасника бойових дій, як воно отримано і так далі. Я не буду критикувати, я не буду осуджувати, бо тому що насправді я не володію достатньою кількістю інформації, щоб сказати, що хто молодець, а хто не молодець, але оскільки бачу, що я дуже покладаюся, власне, і на відгуки моїх побратимів, і на думку нашої ветеранської спільноти, яка насправді є досить такою здоровою і згуртованою. І коли як журналіст я бачу теж, що всі думки йдуть тільки в одному напрямку і в одну сторону, що тато той тип, який весь час розказував про себе, я не бачу жодного якогось підтримуючого, жодної підтримуючої фрази, то я якось розумію, що, певно, дійсно щось з цим чоловіком не те. А от такий склався в нас калейдоскоп подій, калейдоскоп ситуацій. Знову ж таки кажу, висновки не буду робити, поки не маю висновків від поліції, але з поліцією ми працюємо зараз. Тобто ми надаємо всю інформацію, яка у нас є, для того, щоб було якісь прийняті правильні висновки, правильні надано рішення і так далі.
Зазначимо, що про Віталія Коваленка неодноразово писали місцеві ЗМІ. Відомо, що чоловік роками носив військову форму, називав себе полковником Збройних сил України з позивним «Воїн» та збирав для себе пожертви. Крім цього, він вимагав у держави матеріальну допомогу. Коваленко переконував, що брав участь у запеклих боях, але ніхто не міг підтвердити його участь у війні. Більшість довідок, які показував чоловік, були підробленими. Водночас у Львівській міській раді розповіли, що Коваленко ніколи не приносив оригіналів, а лише копії. Зі справжніх документів чоловік мав лише довідку багатодітного батька та документ про інвалідність першої групи. У лютому 2020-го Коваленку таки вдалося отримати посвідчення учасника бойових дій. Вже у березні того ж року Служба безпеки України повідомила йому про підозру у підробці документів. Згодом суд визнав винним Коваленка у використанні завідомо підробленого документа й оштрафував. Водночас ветеран 46-ї аеромобільної бригади, керівник центру надання послуг учасникам бойових дій Андрій Жолоб розповідає, що інцидент із псевдоветераном у Львові насправді показує набагато серйозніші наслідки дій так званих аферистів. Тому закликає українців дорослішати та не узагальнювати такі випадки на справжніх ветеранів російсько-української війни.
Тут я, по-перше, би дуже просив українське суспільство дорослішати і перестати узагальнювати. Це, напевно, найважливіше. Бо стигматизація і стереотипізація – це є то саме, що умовно казати на людей з інвалідністю каліки і так далі, і вважати там умовно кожного музиканта з довгим волоссям сатаністом. Ну, тобто в наших людей досі є оце я молодець в білому плащі, а от він не такий, і я напишу про це коментар. Це дич. Щодо ситуації в маршрутці з ветеранкою, тут дич не зі сторони навіть оцього пана похилого віку, який зробив це зауваження, можливо, сам не дуже розуміючи, для чого він це робить. Тут, в першу чергу, велике питання до всіх решта в маршрутці. Чому суспільство залишається дитячим і соромиться вступитися, по-перше, за жінку? Ну, цей жах мені відомий давно, ще до початку, там, ще далеко до 2014 року, коли п'яний виродок щось витворяв в маршрутці, а всі сиділи як закам'янілі і боялися реагувати. Я сам особисто не раз отримував, в мене було розбите обличчя, бо мені весь час було, скажімо так, небайдуже, я весь час ліз в такі ситуації. І пора вже нашому суспільству лізти в ці ситуації і не давати агресорам відчувати себе безкарними. Бо, на жаль, цей чоловік похилого віку, так, він агресор. Він ментально зашкодив цій ветеранці, хоча вона і відмовилася, на жаль, мати претензії до того пана. Ситуація така ще певним чином, що ветеранська спільнота мусить сама себе захищати і мусить показати, що ми своїх не можемо дозволяти ображати, що ми тримаємося один одного і так далі. Ми насправді зараз є ті, кого можна називати дорослою частиною суспільства. Так, в нас є специфічний бойовий досвід. Ні, ми не ходимо в камуфляжі на обличчі з ножами, з гранатами. Ми не Джон Рембо, ми не Чак Норріс. Ми просто лікарі, актори, музиканти, айтішники, інженери, які собі дозволили перебороти страх і піти захищати державу. І так ми зараз хочемо знову брати активну участь в побудові здорового нашого суспільства, не лише ветеранського, але й загалом. Як на мене, тут насправді не треба з ветеранів робити якийсь зоопарк, що от ми якась така окрема секта, якій треба певні дозволи, дивіться на нас, аж ніяк. Це мають бути просто спільні заходи, багато спільних заходів, в яких будуть і ветерани, і цивільні. Я, власне, деколи плююся, що забагато інтерв'ю, забагато, там, умовно, мене кличуть на всякі панельні дискусії, але я розумію, що якщо я не буду ходити і говорити, і пояснювати, зокрема, там, коли мене бізнеси запрошують на тему, як спілкуватися з ветеранами, наша група психологів з центру ходить з ветеранами теж до бізнесів пояснювати, як спілкуватися з ветеранами. Ми мусимо просто зараз оце пропрацьовувати. Це гра вдовгу. Нема такого, що Ой, таке сталося, давайте завтра придумаємо таку панацею, щоб більше такого не відбувалося. Таке буде відбуватися. На жаль, людей, які неадекватно реагують на обставини, їх було завжди багато. Вони завжди чомусь були як сигнальні вогні всюди, де це було не потрібно. Просто тут швидше треба вчити суспільство не як запобігати, щоб такого не відбувалося. Тут швидше треба вчити дійсно суспільство, як я вже казав, підтримувати того, кого хочуть незаслужено образити. Тому що такі от наїзди агресорів – це дуже різко треба обрубувати. І коли ветеран відчує, що, ну, справді, він сам розуміє, що він є в даній ситуації, от як ця ветеранка, вона є права, а коли вона ще й відчує, що її інші підтримують, ну, це вже зовсім інше відчуття. Головне переконати, тут найосновніша теза, головне поволі, але дуже вперто, як ми переконуємо людей зупинятися кожного дня о 9 ранку і віддавати шану загиблим героям, так само вперто, довго і нудно переконувати суспільство, що треба поважати чин тих, кому вдалося повернутися з війська назад.